Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, скажіть нам, будь ласка, чи, чи буде наступ орків на місто Запоріжжя? Дайте нам відповідь, чи буде наступ орків на місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Там щось відбувається не наступ, там як наче е, використовується муляж чи щось на, е, ну так, наче ось дивіться, зараз ми будемо нападати. А насправді ніхто не, навіть і не збирається нападати. Взагалі на Запоріжжя такого наміру немає. Там просто виставляються, от вийшла ця карта, як виставляють людей. Це люди, які не здатні здійснити наступ, вони як муляжі. І цим, цим, тобто, поки військові займаються оцими муляжами, відбувається рух, відступ, від, відступає хтось. Так, так. Ми втрачаємо е, ну, запаси зброї, ми витрачаємо, я так розумію, ми витрачаємо ті запаси, зброю, витрачаємо сили на те, щоб цим займатися, ну, від, від, відволікаємося від самого її цілі, там вони відступають, от що мені йде. Так. І дуже задоволені цим своїм планом. План працює, що ми їх не женемо, а займаємося цими муляжами. Так би ми їх вбили дуже багато людей. Так, і ще вдається ворогу, що він також дуже задоволений цією роботою, щоб е, наче тримати от Запоріжжя в стані оточення, ну, в такому От вогне, ну, під контролем, щоб не було вільного руху, щоб все було сковане. Так, вийшли карти, що це не, їм ненадовго це вдасться. Буде ворога забрана. Буде забрана ця змога тримати Запоріжжя під контролем, під ну, сповільнений рух. Так, агресію буде придушено. Суд і карта миру. Дивіться, буде набагато легше. Запоріжжя має звільнитися від цього натиску, і це дуже скоро має відбутися. Суд. Повер... Відсіч така, повернуть ворогові те, що він завдавав людям. Там так, буде суд за дітей, за людей, за цивільних людей. Щось буде повернуто ворогові за його агресію, що він чинив з людьми, перевернеться. І він тепер буде в такому стані, що як він вбивав людей, що вони змушені були лишити свої домівки. Тепер в нього така ситуація буде, це колесо котиться на нього, йому вертається суд, Феміда робить йому. Це так, таке буде в ворога. А Запоріжжю мир, мир. Так, є ще така інформація, її не будуть розголошувати. Велике, такі потужна зброя, надходження допомоги. І ця допомога, вона прийде як і цивільним людям, так і військовим, і зброєю, і з, е, ж, так, з полегшенням життя. От в кожну домівку щось має прийти, полегши, полегшити життя. Так, прошу вищі сили. Що нам робити з цим муляжем? А, їх вб'ють. У цих людей, всіх, кого ворог використовує як відволіка... відволікаючу таку, їх уб'ють, просто уб'ють. І вони так і їх залишать. Вони от просто будуть, не, не заберуть їх, а самі утечуть. Отак іде.
Ну, зараз є така робота, велика робота для звільнення Запорізької області, я так розумію, і вона проводиться саме в Запоріжжі. Там збирається сила, сила збирається, і в прямій дії вийшла смерть у цього муляжа. Так, в цей час також надходження із, із зброї і фінансування для людей. І це колесо, що чавило, що вбивало мирних людей, зараз буде котитися на ворога. І в його, в нього його дожене, Феміда поверне йому, він, він не зможе відійти. Навіть оцей його маневр з цими відволіканнями, щоб ми трат, ну, щоб військові тратили сили і час. Ну, певно ж. Не допоможе, ворога буде розчавлено. Це дуже сильна, потужна така, його ж, його ж зброєю навіть отак. Його ж метод буде. Так, я прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, заперечую, забрати, заперечую ворога від Запоріжжя, відвернути на віки вічні всі його бомби, ракети, снаряди і всі його плани зруйнувати. Заперечую, да прийде мирне, чисте, тихе небо над Запоріжжям без е, війни. Відкриваю дороги для надходження всієї допомоги для Збройних сил України і е, мирним жителям, цивільним жителям Запоріжжя, забезпечення світла, тепла, опалення, всього, що необхідно для життя людям, і придушення ворожої агресії, припинення обстрілів. Заперечую. Прошу вищі сили, якнайшвидше надайте все необхідне, щоб вигнати, вижити, е, знищити ворога, щоб припинились обстріли Запоріжжя, відігнати на віки вічні, де відкриються всі дороги для Збройних сил України. Перекриваю, перекриваю.
Припинуться обстріли, відвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вся можлива агресія назад до ворога йде, і щоб всі плани його були зруйновані. Перекриваю, і та прийде якнайшвидше перемога України. Абсолютна перемога України над ворогом без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для здійснення, де, ой, для припинення агресії ворожої і відкрити дороги для Збройних сил України для здійснення е, наступу на ворога, вигнати ворога, знищити ворога. Більше ніщо не заважає це зробити. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу. Да буде Запоріжжя захищене. Да буде все сказане здійснене. Так має відбутися як нашвидше отака річ, що вб'ють, е, військові наші вб'ють цей заслон, що відволікав їх, що вони тратили енергію. Так, і буде прорив. А на Запоріжжя е, ворог не йому немає чим, і вже і наказу немає такого, щоб іти наступом на Запоріжжя. Дякую за увагу.